Уявіть момент, коли ваш начальник впевнено запускає проєкт, який провалиться за тиждень. Або коли сусід категорично відмовляється від медичної допомоги, бо читав в інтернеті. Чи коли досвідчений водій їде на червоне світло, переконаний, що встигне. Всі ці ситуації об'єднує одна жахлива особливість. Люди приймають руйнівні рішення з повною впевненістю у власній правоті. Вони не просто помиляються, вони створюють хаос, щиро вважаючи себе розумними. Розгляньмо аварію космічного челнока «Челленджер» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Інженери НАСА попереджали про проблеми з ущільнювачами при низьких температурах. Менеджери знали про ризики. Проте запуск відбувся згідно з розкладом. Це не була змова чи корупція. Кожен учасник мав добрі наміри. Керівники хотіли підтримати престиж програми. Інженери сподівалися, що цього разу пощастить. Астронавти довіряли системі. Громадськість очікувала тріумфу. Результат – сім людських життів і крах довіри до космічної програми. Найстрашніше те, що подібні катастрофи повторюються знову і знову. Причина завжди одна – люди з найкращими намірами приймають найгірші рішення. Це явище має науковий термін – ефект Данінга-Крюгера. І в нашому взаємопов'язаному світі його наслідки стають все більш руйнівними. Дослідження психологів Корнельського університету Девіда Данінга та Джастіна Крюгера, опубліковане у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, виявило тривожну закономірність. Люди з обмеженими знаннями у конкретній галузі демонструють надмірну впевненість у своїх помилкових переконаннях. У експерименті студенти, які показали результати у нижніх дванадцяти відсотках за тестами логіки та граматики, оцінили свої здібності на рівні шістдесят другого перцентиля. Але найнебезпечніше те, що такі особи не просто шкодять собі, вони ненавмисно дестабілізують цілі системи, часто вважаючи, що допомагають. Саме цю небезпеку підтвердили сучасні дослідження поширення інформації в цифрову епоху. Алгоритми соціальних мереж не оптимізують істину, вони оптимізують залученість. Це означає, що найвпевненіший, найемоційно заряджений контент отримує найбільшу видимість, незалежно від точності. Революційне дослідження Масачусетського технологічного інституту, опубліковане в журналі Science у дві тисячі вісімнадцятому році, проаналізувало поширення понад ста двадцяти шести тисяч новин на Twitter з дві тисячі шостого по дві тисячі сімнадцятий рік. Результати шокували навіть дослідників.
Одне помилкове рішення тепер може впливати на мільйони людей за лічені години. Дослідження M I T показало, неправдива інформація розповсюджується на сімдесят відсотків частіше за достовірну. Фальшиві новини досягають першої тисячі п'ятсот людей у шість разів швидше за правдиві. Але найважливіше відкриття – це роблять не боти, а реальні люди. Дослідники Сорош Воссуї, Деброй та Сінан Арал виявили, що після видалення ботів з аналізу результати не змінилися. Люди, а не роботи, відповідальні за поширення неправдивої інформації. Додаткові дослідження M I T показали, люди, які поширювали фальшиві новини, мали значно менше підписників, були менш активні на платформі і менш часто верифіковані. Попри ці недоліки, неправдива інформація все одно поширювалася швидше і далі. Психологія цього процесу одночасно захоплююча і жахлива. Дослідження виявили гіпотезу новизни: люди більш схильні поділитися новою, незвичайною інформацією. Фальшиві новини зазвичай більш сенсаційні і емоційно заряджені, що робить їх більш привабливими для поширення. Коли люди стикаються з інформацією, що підтверджує наявні переконання, їхній мозок виділяє дофамін. Поширення такої інформації буквально викликає приємні відчуття, незалежно від її точності. Подумайте про свій власний досвід у соціальних мережах. Скільки разів ви бачили, як хтось поширює статтю, базуючись виключно на заголовку, не читаючи змісту? Скільки разів ви спостерігали, як розумні люди у вашому житті потрапляють на очевидні шахрайства або теорії змови, коли діють поза межами своїх компетенцій? Це не дурість у традиційному розумінні. Це систематична когнітивна неузгодженість, посилена системами, створеними для експлуатації наших психологічних вразливостей. Дослідження M I T також показали, що фальшиві новини викликають сильніші емоційні реакції подиву і огиди. Ці емоції мотивують людей поділитися інформацією, навіть не перевіривши її достовірність. Найгірше те, що така поведінка заразна. Коли ваш довірений друг поширює дезінформацію з щирого занепокоєння, ви більше схильні повірити їй, ніж якби вона надійшла від очевидного шахрая. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році італійський економічний історик Карло Чіполла опублікував праці, що стали основою для одного з найглибших аналізів людського прийняття рішень «Основні закони людської дурості». Його робота не була сатирою, це була серйозна спроба зрозуміти, чому розумні цивілізації послідовно приймають рішення, що підривають власний добробут і стабільність.
Перший закон Чіполли стверджує: кожен завжди недооцінює кількість людей з послідовно поганим судженням навколо себе. Навіть найреалістичніші з нас переоцінюють людську раціональність, припускаючи, що більшість людей, отримавши чіткі докази та логічні аргументи, прийматимуть розумні рішення. Ми проєктуємо власні мисленнєві процеси на інших, припускаючи, що вони зважуватимуть факти так само, як це робимо ми. Другий закон розкриває щось незручне. Ймовірність поганого судження не залежить від жодної іншої характеристики. Інтелект, освіта, соціальний статус, багатство – ніщо з цього не захищає від систематичних помилок у міркуваннях. Люди з поганим судженням розподілені рівномірно по всіх сегментах суспільства, від безхатченків до лауреатів Нобелівської премії. Це означає, що ви не можете ідентифікувати таких людей, дивлячись на їхні дипломи чи досягнення.
Третій закон визначає саме явище. Людина демонструє цей руйнівний патерн, коли завдає збитків іншим, не отримуючи жодної вигоди і, можливо, зазнаючи втрат сама. Це відрізняє погане судження від простого егоїзму чи невігластва. Егоїстична людина принаймні отримує користь від своїх дій, що робить її поведінку передбачуваною. Людина з поганим судженням створює програшні ситуації для всіх, думаючи, що допомагає. Четвертий закон стверджує, що раціональні люди послідовно недооцінюють руйнівну силу тих, хто має погане судження. Ми не готуємося до хаосу, який можуть спричинити саморуйнівні рішення саме тому, що їхні дії здаються такими нелогічними. Ми думаємо, звісно, ніхто не стане робити щось настільки шкідливе для себе та інших, а потім нас приголомшує, коли вони роблять саме це. П'ятий закон проголошує, що особи з послідовно поганим судженням становлять найнебезпечнішу категорію людей, небезпечнішу за злочинців, небезпечнішу за корумпованих, тому що їхня поведінка непередбачувана і часто виглядає доброчесною. Це ключове розуміння, яке змінює все в тому, як ми розглядаємо соціальні проблеми. Найбільші загрози часто приходять не від зла, а від нерозуміння.
Аналіз Чіполли стає особливо освітлюючим, коли він категоризує всі людські дії на основі їхніх результатів як для актора, так і для оточуючих. Розумні актори створюють взаємовигідні ситуації, це будівничі цивілізацій, які вирішують проблеми способами, що піднімають усіх. Джонас Солк відмовився патентувати вакцину від поліомієліту, сказавши, чи можна запатентувати сонце. Тім Бернерс-Лі міг стати неймовірно багатим, запатентувавши всесвітню павутину, але вибрав зробити її вільно доступною. Бандити завдають шкоди іншим заради особистої вигоди. Хоча морально сумнівно, їхня поведінка слідує раціональним патернам, які ми можемо передбачити і від яких захиститися. Генеральний директор, що урізає витрати на безпеку заради квартальних бонусів, або підрядник, що використовує дешеві матеріали для більшого прибутку. Безпорадні особи шкодять собі, приносячи користь іншим. Ці хронічні самопожертвувачі дають, не враховуючи наслідків, часто сприяючи руйнівним системам. Медичні працівники, які працюють до виснаження під час кризи, зменшують свою довгострокову здатність допомагати пацієнтам. І потім є категорія, яку Чіполла назвав найнебезпечнішою. Люди, які створюють програшні ситуації для всіх, вірячи, що допомагають.
Ось досконалий приклад цього. Під час пандемії COVID дев'ятнадцять деякі люди відмовлялися носити маски, побоюючись обмеження свободи, навіть коли наукові дані показували їхню ефективність. Вони не намагалися завдати шкоди, вони просто боялися втратити особисті права. Але їхнє рішення сприяло поширенню хвороби. Вони самі захворювали, заражували рідних, іноді люди помирали. Батьки нічого не отримували від цього. Вони витрачали гроші на неефективні альтернативні методи лікування і, зрештою, шкодили всім, включаючи себе. Новітні дослідження когнітивних упереджень, опубліковані в журналі Intelligence у дві тисячі двадцятому році, показують, що люди з нижчими когнітивними здібностями в конкретних доменах часто роблять вибір, який вони щиро вважають етичним, навіть коли створюють вимірювану шкоду для всіх учасників. Ключове розуміння полягає в тому, що погане судження небезпечніше за злочинність, оскільки воно непередбачуване і часто замасковане під чесноту.
Коли ви стикаєтеся зі злочинцем, їхні мотиви зрозумілі. Вони хочуть щось у вас забрати, і ви можете підготуватися або захиститися. Але люди з поганим судженням діють як агенти хаосу. Вони можуть підтримувати політики, що шкодять їхнім власним сім'ям, або поширювати небезпечну дезінформацію, щиро вірячи, що роблять добро. Голландська тюльпанова манія тисяча шістсот тридцять сьомого року ідеально ілюструє це. Звичайні громадяни продавали будинки та підприємства, щоб купити цибульні тюльпанів, щиро вірячи, що забезпечують процвітання своїх сімей. Це були не жадібні спекулянти, це були відповідальні батьки, які думали, що роблять розумні інвестиції. Їхні добрі наміри створили одну з перших економічних бульбашок в історії, знищивши заощадження тисяч сімей. Що робить цей паттерн особливо руйнівним, так це те, як він множиться. На відміну від зловмисної поведінки, що створює опозицію, погане судження часто виглядає доброчесним. Коли ваш довірений сусід поширює дезінформацію щирого занепокоєння, ви більше схильні повірити їй, ніж якби вона надійшла від очевидного шахрая.
Салемські суди над відьмами демонструють цю динаміку досконало. Члени громади щиро вірили, що захищають сусідів від надприродних загроз, систематично руйнуючи власну соціальну тканину. Кожна страта, здавалося, підтверджувала їхні страхи, створюючи петлю зворотного зв'язку руйнування, керовану добрими намірами. Сучасні дослідження мотивованого міркування, опубліковані у журналі Nature Human Behavior у дві тисячі двадцять першому році, показують, що наш мозок створений для захисту наявних переконань, а не для пошуку істини. Коли інформація кидає виклик нашому світогляду, активується система виявлення загроз мозку. Відповідь – не ретельна оцінка, а пошук способів відхилити суперечливі докази. Це пояснює, чому існує доменно-специфічне погане судження. Блискучий інженер може приймати відмінні технічні рішення, але потрапити на очевидні фінансові шахрайства. Успішний генеральний директор може навігувати складними ринками, поширюючи політичну дезінформацію в соціальних мережах. Дослідження Frontiers in Psychology дві тисячі двадцять другого року показало, що ефект Данінга-Крюгера може бути частково статистичним артефактом, але базове явище когнітивної самовпевненості залишається реальним. Погане судження не завжди фіксоване. Воно з'являється, коли люди діють поза межами своєї експертизи або коли емоції зашкалюють. Ця психологічна особливість добре служила нам у малих племенах, але створює масивні проблеми в складних суспільствах. Існує також критична відмінність між індивідуальним поганим судженням і системами, що його заохочують.
Іноді люди не позбавлені здатності міркувати. Вони потрапили в пастку систем, створених для експлуатації когнітивних вразливостей. Розумні інженери створюють викликаючі залежність алгоритми соціальних мереж як раціональні бізнес-рішення. Проте ці системи посилюють погане прийняття рішень у цілих популяціях. Як показало дослідження M I T, лише нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка користувачів Twitter відповідали за сімдесят три - сімдесят вісім відсотків усіх твітів, що вважалися недостовірними або дезінформацією. Гірше того, деякі з цих акаунтів були верифіковані платформою, що надавало їхній дезінформації видимість легітимності. Якщо погане судження одночасно стійке і небезпечне, як ми будуємо стійкі інститути? Відповідь полягає не в очікуванні, що люди міркуватимуть краще, а в розробці систем, які мінімізують шкоду, яку можуть завдати погані рішення, одночасно максимізуючи переваги хорошого судження. Попередні аналізи невдач у плануванні проєктів змушують команди уявити сценарії провалу до їх виникнення, допомагаючи виявити потенційні проблеми, коли їх ще можна запобігти. Ця проста техніка визнає, що навіть розумні люди пропускають очевидні проблеми, коли захоплені проєктом. Вимоги Вікіпедії щодо цитування створюють контроль якості, навіть коли редактори мають сильні упередження. Вимагаючи перевірених джерел, система компенсує індивідуальні обмеження, використовуючи колективні знання. Протоколи чек-листів в авіації запобігають досвідченим пілотам робити прості, але катастрофічні помилки. Навіть експерти дотримуються покрокових процедур, оскільки людська пам'ять ненадійна під стресом. Незалежні регулятивні органи, такі як центральні банки, діють з ізоляцією від політичного тиску, дозволяючи їм приймати непопулярні, але необхідні рішення без впливу короткострокових політичних міркувань. Демократичні інститути самі по собі ілюструють цей підхід. Вони не припускають, що виборці абсолютно раціональні. Вони припускають, що виборці часто прийматимуть погані рішення і вбудовують механізми, такі як поділ влади, термінові обмеження та судовий перегляд, щоб запобігти будь-якому окремому поганому рішенню від знищення всієї системи. Добре спроєктовані ринки діють аналогічно. Вони не припускають досконалої інформації чи раціональних акторів. Замість цього вони вбудовують захист, такі як закони про банкрутство, регулювання захисту споживачів та вимоги до диверсифікації, щоб запобігти індивідуальному поганому судженню від спричинення системного колапсу.
Найважливіше розуміння з роботи Чіполли може полягати в потребі інтелектуальної скромності. Його закони свідчать про те, що ми всі беремо участь у поганому судженні частіше, ніж хотіли б визнати. Люди, які успішно навігуватимуть майбутнє, це не ті, хто очікує, що люди будуть абсолютно раціональними, а ті, хто розуміє людські обмеження і планує навколо них з мудрістю та співчуттям. Це вимагає своєрідної моральної складності, з якою наша культура часто бореться. Ми повинні одночасно турбуватися про добробут людей, визнаючи, що здатності до прийняття рішень значно відрізняються. Ми повинні захищати демократичні принципи, одночасно вбудовуючи захист проти демократичних невдач. Ми повинні поважати людську гідність, проектуючи системи, які не покладаються повністю на людську мудрість. Дослідження M I T показали, що технологічні рішення можуть бути ефективними. Коли Facebook запровадив нову рекламну систему для перехоплення статей з фальшивими новинами, поширення дезінформації зменшилося на сімдесят п'ять відсотків. Краудсорсингові рейтинги джерел новин також показали обнадійливі результати. Але це не стосується створення ієрархії на основі інтелекту. Це стосується визнання людських обмежень і мудрого планування навколо них. Можливо, найважливіше – ми повинні визнати, що когнітивна вразливість – це спільна людська умова. Розуміння нашої колективної схильності до помилок – це не привід для розпачу. Це основа для побудови більш стійких та співчутних інститутів. Коли ми приймаємо, що погане судження – це стійка особливість людських суспільств, ми можемо працювати над створенням систем, які використовують наш колективний інтелект, захищаючи від наших індивідуальних та колективних невдач міркування.
Аналіз Чіполли змушує нас зіткнутися з незручною істиною. Найбільші загрози людському процвітанню часто походять не від зловмисних акторів, а від звичайних людей, які приймають добрі наміри, але погано обмірковані рішення. Це не означає, що ми повинні залишити спроби побудувати кращі суспільства. Це означає, що ми повинні бути більш реалістичними щодо людської природи та більш витонченими в нашому інституційному дизайні. Подумайте про свій власний досвід, де ви стикалися з системами опору поганому судженню, які справді працюють. Можливо, це політика на робочому місці, що запобігає поширеним помилкам, або технологічна функція, яка ускладнює поширення неперевіреної інформації. Ці приклади важливі, тому що вони показують нам, що ми можемо планувати навколо людських обмежень, не відмовляючись від людського потенціалу. Розуміння того, що найнебезпечніші люди не злі, а просто схильні до систематичних помилок у судженні,
змінює все в тому, як ми підходимо до соціальних проблем. Коли ви побачите цю відмінність, ви ніколи не будете розглядати людські інститути однаково. Питання не в тому, як усунути погане судження. Питання в тому, як побудувати системи достатньо мудрими, щоб працювати попри це. І якщо ця ідея вразила вас, якщо воно допомогло побачити щось у новому світлі або нагадало про розмову варту ведення, подумайте про те, щоб поділитися цим відео. Мудрість не поширюється сама по собі. Вона подорожує від людини до людини. І іноді все, що потрібно, це одне продумане поширення, щоб зміцнити систему якраз достатньо, щоб протистояти дуже старому типу невдач.